Головний акцент на відбудові та посиленні української ППО. У Римі триває міжнародна конференція з відновлення України. В Італії працює наша спецкореспондентка Тетяна Логунова. Дізнаємося від неї більше подробиць. Тож, колего, вітаю. Тобі слово.
Вітаю, Іро. Так, міжнародна конференція з питань відбудови України вже офіційно стартувала з невеличким, десь годинним запізненням. Для Італії це майже вчасно. І головний меседж цього форуму вже прозвучав одразу на офіційній церемонії відкриття. І він такий: ця конференція не просто про економіку чи відбудову. Вона символ того, що Україна не одна, Україна є частиною великої європейської родини, яка допоможе вистояти, перемогти і відбудувати.
Зеленська, лідери, які приїхали.
Це засідання не лише стосується економіки.
Відповідальність.
Ми хочемо послати чітке послання: Україна не одна. Надзвичайно велике представництво на такому високому рівні показує світові, що це надзвичайно важливо, що кожна з нас є тут для того, щоб відігравати свою роль для досягнення нашої єдиної цілі, щоб було досягнуто правосуддя, бо вже більш ніж 3 роки українські люди, український народ страждає. І зараз ми повинні лише собі уявити, що необхідно відбудувати, відновити Україну як вільну незалежну країну. Не лише Україна повинна сама себе захищати, ми повинні прикласти всіх зусиль, щоб ми досягли миру, якщо ми робимо. Але також ми повинні уявити собі, що буде після цього. Ми повинні відбудувати те, що було зруйновано, школи, лікарні. Це є наше послання.
Виступив на конференції президент України Володимир Зеленський, розповів про масовані ракетні обстріли, які щоночі переживають українські міста, і закликав партнерів більше інвестувати в обороноздатність нашої держави, зокрема у сфері ППО.
Ми повинні зупинити російські дрони та ракети. Це означає більше поставок ППО та більше інвестицій у дрони-перехоплювачі, системи ППО та, звісно, ракети. І я закликаю усіх наших партнерів: збільшуйте свої інвестиції. У той час, як Росія нарощує свої атаки по Україні, у нас не може бути нестачі фінансування для виробництва дронів. Понад 30 країн та сотні компаній представлені на конференції сьогодні. І ми повинні дійти такої точки, у якій українські сектори ППО та дронів підтримуватимуть понад 30 країн.
Іро, і розкажу трохи про саму конференцію. Це четверта подібна конференція. Перші форуми приймали Лугано, Лондон та Берлін. Проходить вона у італійському конгрес-центрі, який називається «Хмара», через свою незвичну архітектурну форму. І ось сьогодні оця італійська хмара більше схожа на вулик або мурашник, яке тобі порівняння більше подобається, тому що тут дуже-дуже багато людей. У конференції беруть участь понад 5 тисяч делегатів 80 країн світу. Це президенти, прем'єри, міністри закордонних справ, оборони, керівники європейських інституцій та міжнародних організацій, представники великого бізнесу. І сам захід триватиме 2 дні. Організатори виділили такі 4 основні треки, або, як вони їх називають, виміри, над якими працюватимуть. Це залучення приватного бізнесу для відновлення України, мобілізація людського капіталу, тобто людей, які працюватимуть над відновленням. Це відбудова регіонів, громад, муніципалітетів, які постраждали від війни. Ну і, звісно, це європейський трек, реформи, необхідні для повноцінного членства України в ЄС. Українську делегацію очолює перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко. У неї в команді з десяток міністрів. Вони працюватимуть над залученням фінансування для відбудови України. Очікується, що залучать десь 9 мільярдів євро. Це як кредитні, так і грантові кошти. Ну а у президента Володимира Зеленського політична програма. Він в Італії від учора, у Ватикані зустрівся з понтифіком, у Римі з спецпредставником президента США Кітом Келлогом. Сьогодні у нього заплановані переговори з Джорджією Мелоні, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом та іншими учасниками конференції. Також на полях форуму пройде засідання так званої коаліції охочих, до якої в онлайн-форматі підключаться британський прем'єр Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон. Вони зараз у Лондоні. І головною темою переговорів, звісно, буде посилення обороноздатності нашої держави та тиск на Росію. Іро?
Таню, дякую тобі за роботу і за інформацію. З останніми новинами з Риму з міжнародної конференції з відбудови України була наша спеціальна кореспондентка Тетяна Логунова.